Компресор автомобільний для підкачування і накачування коліс автомобілів, але також для накачування м'ячів, матрасів, надувних човнів і будь-чого іншого, що потребує стисненого повітря. Ось так він виглядає, ось такий в нього коннектор традиційний на різьбі. Він працює від дванадцятивольтової бортової мережі, яка підключається через вилочку, яка вставляється в розеточку для прикурювача. І є ось такий набір перехідничків для накачування м'ячів, матрасів і так далі. Йде ось такій коробочці, яка в пінопласті запобігає пошкодження. І в комплекті ще є ось такий чехольчик, щоб його возити в багажничку, досить таки цивілізовано. Розкручуємо цей кабель, підключаємо його до ось цієї машинки, ось там є прикурювач. І я спускаю колесо, викручуючи золотничок повністю. Розмір колеса ви бачите, сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять на п'ятнадцять. І ми будемо накачувати. При запущеному двигуні. Чому я рекомендую це зробити? Якщо у вас акумулятор старенький, ви можете просто посадити акумулятор. І тоді, крім накачування колеса, у вас ще появиться проблема з запуском двигуна. З одного боку, з іншого боку, при напрузі чотирнадцять вольт, коли дає генератор при працюючому двигуні, компресор буде працювати вдвічі швидше. Тому запускаємо двигун, я ставлю золотничок на своє місце, підключаємо це в розеточку і засікаємо таймінг, скільки у нас буде часу накачувати цей компресор до тиску в дві атмосфери. Коннектор я накрутив, в розеточку я підключив, двигун запустив. Вмикаємо і засікаємо час. Одразу появляється тиск, що дивно. Це означає, що досить продуктивно працює даний компресор. Зазвичай такі малютки спочатку напомповують сюди е, саме повітря, а тиск з'являється згодом. Ну, чекаємо. Компресор накачав одиничку менше, ніж за хвилину. Ще раз кажу, при таких розмірах досить таки інтенсивно він це робить. Ну і чекаємо, коли у нас стрілочка порівняється з позначкою в дві атмосфери. Стрілочка майже, не майже, а вийшла на позначку два. У нас дві хвилини сорок п'ять секунд. Але я дочекаюсь, коли стрілочка трошки перейде, бо коли ми вимкнемо його, то тиск трошки впаде. Прилад показує ось тут, а нам треба тиск ось тут. Бачите, за три хвилини ми накачали. Бачите, не дуже то воно і падає. Правильно показує у нас це все діло. Так, я зупиняю. І що я ще можу сказати? Кабеля цілком достатньо для того, щоб достало до передніх коліс і до задніх коліс. Тому цілком прагматичний і практичний прилад від торгової марки «Дорожня карта».